Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Маю бажання представити книгу «Просто апологетика», автором якої є Алістер Макграт. Алістер Макграт, богослов, професор, написав далеко не одну книгу. У мене є не одна його книга. Він написав книгу дуже відому для всіх, напевне, хто, скажімо, в якійсь мірі занурений в богослів'я, занурений в християнську освіту. Досить відома книга «Опасне є християнство» саме належить його авторству. Є інша книга Алістера Маг... Алістер Макграт «Введение в христианское богословие». Також дуже цікава книга. Але сьогодні я хотів би представити книгу «Просто апологетика» Алістер Макграт. Про що ця книга? Коли ми відкриємо зміст, то ми побачимо, що в даній книзі аж дев'ять розділів. Перший розділ «Знакомство. Що таке апологетика?» І саме про це в першому розділі йде мова. Другий розділ «Апологетика и современная культура. От модерна к постмодерну». Третій розділ «Богословські, богословські основи апологетики». Четвертий «Значение аудитории, возможности и трудности». П'ятий розділ «Рациональность христианской веры». Шостий «Указатели на веру, подходы к апологетическому воздействию». Сьомий «Пути для апологетики, открывая дверь, ведущую к вере». Шост, восьмий «Вопросы о вере, формирование подходов». І дев'ятий розділ «Заключение. Формируйте свой собственный апологетический подход». Анализируйте сами себя, учитесь у других, практикуйте. І далі є продовження. Я би хотів з цієї книги, читаючи її, мені особливо, скажімо так, в мою увагу запало те, як Алістер Макграт проводить різницю між апологетикою і євангелізацією. І він говорить, він доводить, показує, в чому різниця. Є апологетика, є євангелізація.
І зараз хотів би просто саме це з цієї книги озвучити. Коли ми говоримо про апологетику, християнська апологетика підрозуміває серйозну і постійну зацікавленість у важливих питаннях, які піднімаються в тій чи іншій культурі, в культурі тої чи іншої групою людей або ж однією особистістю. З метою, щоб показати, яким способом християнська віра може дати відповіді на ці запитання. І, звичайно, запитань є дуже багато, і вони саме різні, лише деякі з них. Яке місце займає Бог в стражданнях світу? Чи розумна віра в Бога? І багато інших питань. Коли ми говоримо про евангелізацію, евангелізація йде далі намагання продемонструвати культурну актуальність християнської віри. Апологетика потрібна, щоб розчистити місце для віри в Ісуса Христа. Тоді як євангелізація закликає людей відгукнутися на віру в Христа. Мета апологетики – забезпечити згоду. Мета євангелізації – забезпечити посвячення. Мета апологетики – підтвердити достовірність спасіння в Ісусі, виклавши розумні докази. Мета євангелізації – закликати прийняти дар спасіння. І автор проводить досить таку чітку різницю між апологетикою і евангелізацією. Говорячи, апологетика будується на діалозі, євангелізація на заклиці. Суть апологетики – переконувати в існуванні дверей в інший світ. Суть євангелізації – допомогти людям відкрити ці двері і увійти в новий світ, що лежить за порогом. Євангелізація – це наступний крок після апологетики, мета якої – розчистити площадку для заклику, для віри в Бога. От, якщо ми візьмемо приклад, от можна так ще сказати. Євангелізація – це як ми пропонуємо кому-то хліб. Апологетика – ми переконуємо в тім, що існує для них хліб і він корисний.
Апологетика стверджує і проголошує достовірність Євангелії і привабливість Євангелії, а євангелізація закликає людей увійти, скажімо так, і скористатися перевагами Євангелії. Апологетика – це не Євангелія, не євангелізація, і сама по собі недостатня. Тим не менше, вона відіграє дуже важливу роль. Отож, роблячи підсумок, можемо сказати наступне. Євангелізація – це наступний крок. Перший крок – це апологетика, праця в цій сфері. Євангелізація – це другий крок. І дуже добре, коли є перший крок і другий. Уявімо собі приклад, коли ми сідаємо в автомобіль, хто водій прекрасно не зрозуміє, і розпочинаємо подорож, їзду не з першої передачі, а з другої відразу. В основному завжди, можливо, є якісь виключення, ми це робимо з першої передачі. І на то є причини. От щось подібне. Є апологетика. Мета її – розчистити площадку, зруйнувати твердиню, усунути, яке є на шляху до віри в Бога. Коли ми говоримо про євангелізацію, це вже заклик до віри в Христа, прийняти дар спасіння, прийняти Христа в своє серце. Це вже наступний крок. Він важливий. Коли ми відкриємо і прочитаємо післання, деякі, деякі тексти з першого післання до Коринтян, третій розділ, я би хотів це зараз зробити. Тут досить таки влучні слова по темі знаходяться. Написано третій розділ з п'ятого вірша. Хто, отже, Павло? І хто Аполлос? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і кожний так, як дав Господь. Я насадив, Аполлос поливав, але зрощував Бог. Тому і той, хто насаджує, і той, хто поливає, ніщо, але лише Бог, який зрощує. А хто насаджує і поливає одне, але кожний одержить свою нагороду за свою, за своєю працею. Бо ми, Божі співробітники, ви, Божа нива, Божа будівля. Зауважмо, є з цього тексту ми бачимо, є ті, хто насаджує, сіє, це як апологетика. Є той, хто поливає, але Бог зрощує.
І той, хто насаджує праця, це також виконує певну працю, і той, хто поливає. Тобто є певна праця, послідовність дій. Можна не раз чути «я родив». От людина е, проводить евангелізацію, хто-то покаявся на евангелізації, прийняв Ісуса Христа в своє серце, о, сніп, я родив його. Але, ви знаєте, це одне, це зовнішній фактор. Але можливо не забувати, що цьому дуже часто передувала праця. Тому, коли людина приймає вже Христа, погоджується посвятити своє життя для Бога. Цьому часто передує праця, і цю працю ми можемо назвати апологетикою в цьому напрямку. Є певні люди, які говорять певні речі, запевняють в певних речах. І вже коли перша сходинка, перший крок добре зроблений, другий крок, тобто євангелізація, коли відбувається, це скоріш людина вже йде на посвячення, робить другий крок, коли є перший, хто-то зробив перший крок. Це важливо пам'ятати. Коли ми читаємо лист апостола Петра, перший лист, четвертий, третій розділ, вибачаюсь, з п'ятнадцятого тексту. п'ятнадцятий текст. Тут написано наступне. Господа ж Бога святіть у серцях ваших, і будьте завжди готові дати відповідь із лагідністю та благоговінням усякому, хто вимагатиме у вас звіту про ваше уповання. Зауважмо, і будьте завжди готові дати відповідь. Відповідь. Тут слово грецьке апологія. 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 Скажімо, відповідь. Що має на увазі апостол Петро? Це стосується нас. По суті, кожен віруючий – це в певній мірі апологет. І це по Писанню. В певній мірі ми маємо бути досвідчені в цій області. Ми повинні бути готові давати відповідь, коли в нас запитають. І це важно. Давати відповідь, обґрунтувати, чому ми віримо або практикуємо ті чи інші речі, або віримо в те чи інше. Не раз мене в житті запитували люди, а чому ти не хрестишся? Чому? Я відповідаю. А чому саме так у вас? А чому ти вважаєш, що от саме так?
А чому ти так віриш в те, що ти мені проповідуєш? На якій основі? Доведи, що це правильно. Багато інших питань можна почути. Писання каже, що ми повинні бути готові дати відповідь. Тому хай допоможе кожному із нас Бог пам'ятати, що є праця в апологетиці в цьому напрямку. І ми повинні не лише читати книги, але по Писанню ми повинні бути готові дати відповідь, коли в нас запитають. Це важливо. Написано: і будьте завжди готові дати відповідь із лагідністю та благоговінням усякому, хто вимагатиме у вас звіту про ваше уповання. Хай поможе нам цьому Бог. І ця праця, вона досить часто невидима. Можна часто більш бачити фокус на євангелізаціях, і це дуже добре. Євангелізація публічно, люди, людина кається, виходить, от це бачити результат. Але пам'ятаймо, що цьому передувала інша праця. Непроста праця, і вона повинна бути, вона повинна мати місце. І дуже добре, коли в церквах є апологети, люди, які по-особливому в цьому напрямку рухаються. Але в той же час кожен віруючий в певній мірі по Писанню апологет повинен бути, мати здібність бути готовим, скажімо, дати відповідь. І хай нам в цьому допоможе Господь. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже за це вдячний. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.